Голосували за, так?
Так.
Угу. Ну добре, те, що ми маємо зараз на вулицях, та реакція, яку ми маємо з боку європейських партнерів, зокрема Урсули фон дер Ляєн, що тепер, як той, хто віддав свій голос за, ви маєте з тим робити? Прошу.
Дивіться, коли е, сьогодні стає питання про законопроект, багато хто говорить про вплив на е, наші антикорупційні органи, на НАБУ та САП. Але е, в законопроекті зовсім не йде про вплив е, мови, йде про формування єдиної управлінської системи. І це коли е, генеральний прокурор відповідає повністю за досудове розслідування. Яка була логіка в народних депутатів, коли вони приймали це рішення? По-перше, зараз відбувається масштабна модернізація системи державного управління. Змінено уряд, оновлено ер ен бе о, прийнято ряд важливих рішень щодо підтримки бізнесу та відновлення економіки. І мета оновлення цього – посилення держави. Антикорупційна система – це лише один з моментів системного відновлення і оновлення влади. По-друге, рішення надати більше процесуальних повноважень генеральному прокурору було прийнято для того, щоб посилити ефективність антикорупційної системи. Передбачали, що воно сприятиме активізації кримінальних справ, ну, що, які, як то кажуть, зависли. І після прийняття рішення всі правоохоронні та антикорупційні органи є частиною єдиної системи. І, до речі, ви говорили про європейських партнерів. Зазвичай в європейських країнах діє принцип саме прокурорської єдиної вертикалі. Органи працюють у злагоді та під загальним керівництвом генерального прокурора. Тобто в Є С працює саме така система, яка зараз запроваджена. Головний критерій – чи буде збільшена ефективність у боротьбі з корупцією. Отже, ви знаєте, якщо ми приберемо емоції, то рішення про підпорядкування НАБУ та САП обумовлено суто управлінською логікою. Це звичайний пошук більш оптимальної, функціональної е, державної моделі інституції. Те, що була, е, як то кажуть, прогалина в комунікації, так, це є.
Ну, якщо говорити про НАБУ і САП, які, власне, у вас питання до них? Навіщо було робити ось це перепорядкування, якщо система працювала?
Ну, якщо ми говоримо, да, про питання, то питання, як то кажуть, чи є питання у Верховної Ради. Але важливо розуміти, що головне питання надходить не від парламенту. Суспільство на сьогодні чітко прагне справедливості та посилення ефективності в боротьбі з корупцією. І це суспільний запит.
Питання стоїть, чи ця модель передбачає більш щільну співпрацю з іншими правоохоронними органами і дасть кращий результат боротьбі з корупцією. І мета цих новацій, ну, зрозуміла, ще раз повторюсь, вона пов'язана з ефективністю боротьби з корупцією. Потрібно наголосити, що всі розмови про ліквідацію НАБУ та САП не відповідають дійсності. Але ще раз, чи була прогавина в комунікації з антикорупційною спільнотою та антикорупційними органами? Так, була. Чи може щось Верховна Рада сьогодні з цим зробити? Так, може. І я нагадаю, що саме ця Верховна Рада, саме це скликання, одним з перших рішень було посилення інституційне НАБУ, САП, НАЗК та Вищого антикорупційного суду. Саме ця Верховна Рада приймала рішення про е, посилення е, незалежності НАЗК. Саме ця Верховна Рада розблокувала роботу Вищого антикорупційного суду, надала НАБУ повноваження самостійно прослуховувати підозрюваних. Тому запевняю, що Верховна Рада підтримувала, підтримує і буде підтримувати всі необхідні рішення для посилення антикорупційної системи і антикорупційних органів в Україні.
Ну, повстає питання, яким чином це комунікувати з європейськими партнерами, тому що там висловлене неабияке занепокоєння та і, і, і в цілому самою ідеєю, тобто для чого це проголосовано, але ще є і друга частина, хто голосував. Тобто фактично ви і колеги, ем, так само і члени колишньої О Пе Зе Же проголосували проти російських впливів. Ну, цікаво виглядає.
Ну, якщо ви подивитесь на результати голосування, голосували представники всіх фракцій і груп Верховної Ради, і так це і є, це є у відкритому доступі. Що стосується питання занепокоєння наших європейських партнерів і євроінтеграції в цілому, наш новий віце-прем'єр з питань євроінтеграції чітко сказав, що жодних відступів у боротьбі з корупцією не буде. Уряд готовий до дискусії з нашими партнерами, і при цьому дорожню карту про вступ до Європейського Союзу обов'язково буде виконано. Вочевидь, суспільство стурбоване та потребує сьогодні пояснень. І на цих запитах намагаються, на жаль, гратися, в тому числі і за рахунок спекуляцій на темі євроінтеграції. Тому потрібна комунікація і потрібно пояснювати. Я вважаю, що ми повністю сьогодні повинні перейти до змістовного діалогу, пояснити позицію, вислухати аргументи експертів та фахівців, ще раз зважити на потенційне, потенційні ризики та рішення. Ну і найголовніше, все, що сказав вчора президент, чітко означив, чого він прагне. Це підготовка пропозицій, узгодження позицій, врахування вимог щодо посилення незалежності НАБУ та САП. І в підсумку має постати президентський законопроект, який стане відповіддю на всі ці запитання, влаштує всіх – українське суспільство, правоохоронців і антикорупціонерів.
Угу. Ну, зрештою, зрештою, це те, про що ми напередодні почули. Дякуємо вам.